Шановні колеги, брифінг лідера фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко.
Доброго дня всім. Шановні колеги, сьогодні партія «Батьківщина» вранці обговорювала ситуацію, яка склалася з виконанням Мінських угод, а також з діями країни-агресора Російської Федерації проти України, як в сьогоднішніх вимірах, так і в найближчій стратегічній перспективі. Ми не можемо ігнорувати вчорашню заяву президента України, який приблизно о сімнадцятій тридцять сказав про те, що, на жаль, Мінські угоди, на які покладалися великі сподівання, як на е, фактор миру, як на основу для побудови миру, що, на жаль, ці Мінські угоди не спрацьовують, вони тотально порушуються Російською Федерацією. Президентом була наведена цифра, що більше тисячі разів з моменту встановлення тиші було порушено перемир'я. Крім того, безліч повідомлень, в тому числі компетентних міжнародних організацій, про відповідні переміщення російських військ, які відбуваються зараз навколо території України, а також безпосередньо на окупованій, тимчасово окупованій території України. Мова йде про те, що позиція нашої команди, яка з перших хвилин підписання перших Мінських угод була про те, що Мінські угоди для Кремля це є, по суті, певною тактикою і стратегією обману, які сконцентровані на тому, щоб виграти час для Росії як країни-агресора, завести на територію України додаткові війська, додаткову техніку, нейтралізувати світове співтовариство, нейтралізувати міжнародні організації, а також зв'язати оборону України на всіх східних фронтах. Сьогодні час і обставини лише підтверджують цю оцінку, яку наша команда давала Мінським угодам. Безумовно, Мінські угоди є і потрібно добиватися їх виконання, але в той же час ми вважаємо, що не можна бездіяти. Ми добилися того, що в Верховній Раді України було прийнято рішення про долучення України до юрисдикції Гаагського трибуналу, Міжнародного кримінального суду. Сьогодні Україна мусить, зобов'язана діяти на рівні всіх своїх вищих інституцій влади.
І тому наша команда, фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина» сьогодні заявила про те, що ми наполягаємо на негайному зібранні Ради коаліції, на негайному зібранні загальних зборів коаліції для того, щоб визначити невідкладні першочергові кроки для того, щоб поміняти стратегію умиротворення агресора на стратегію створення сильної позиції захисту України проти військової агресії як на території України, так і на рівні міжнародних організацій та міжнародних судів. Ми пропонуємо наступні невідкладні кроки. Перше. Заслухати звіт державних структур, державних посадовців, які мусять поінформувати суспільство про те, в якій стадії сьогодні перебуває звернення України до Міжнародного кримінального суду в Гаазі проти вищого керівництва Російської Федерації, які є прямо винні в смертях, які понесла Україна, а також в анексіях і окупаціях, тобто практично в терорі проти України, військовій агресії проти України. По-друге, ми вимагаємо негайно заслухати представників Ради національної безпеки і оборони, а також уряду України стосовно конкретних, чітких, зрозумілих для суспільства і для світу кроків щодо застосування Україною санкцій проти Росії, причому не просто гіпотетично, а конкретно які санкції економічні, фінансові застосовані українською владою проти Російської Федерації. Ми вважаємо, що вимагати від світу посилення санкцій проти Росії потрібно, але в той же час Україна мусить такі санкції застосовувати. Третє, що хотіла би почути «Батьківщина» від представників влади, від уряду, від Ради національної безпеки і оборони. Чому сьогодні не задіяні всі можливості військово-промислового комплексу України для виготовлення власної зброї на базі власних українських технологій? За нашими даними, не задіяно навіть п'ятнадцять відсотків того потенціалу, який має сьогодні Україна. Ми вважаємо шлях в нікуди. Сьогодні це така слабка робота по відновленню військово-промислового комплексу України. І взагалі вважаємо, що бездіяльність щодо створення сильної позиції України в боротьбі з зовнішнім агресором недопустима.
Переговори можливі, але виключно тоді, коли ми сформували позицію сили. Наступне питання, яке ми хочемо піднімати, це звіт Міністерства юстиції відносно того, на території яких країн світу Україна наклала будь-які арешти або оголосила про будь-які претензії щодо майна Російської Федерації як компенсації за анексію і окупацію українських територій, а також за грубе відняття майна України як державного, так і приватного сектору в Криму і Донбасі. Якщо ми дійсно сьогодні констатуємо, що українська власність беззаконна, грубо, порушуючи міжнародне право, переписується на Російську Федерацію або на будь-які юридичні особи Російської Федерації, ми зобов'язані пред'являти матеріальні позови до Росії як країни, яка, по суті, експропріює українську власність. Я стверджую, що сьогодні в цьому напрямку нічого не робиться. Втрачається час, і наша позиція насправді є надзвичайно слабкою як країни. Все це треба негайно поправити, тому що агресія Російської Федерації, на жаль, не згортається, а навпаки, в стратегії проглядаються нові плани керівництва Російської Федерації щодо атак на Україну. Крім того, ми вважаємо, що негайно президент України мусить сформувати як мінімум дві групи високого рівня. Одна для роботи в Сполучених Штатах, друга в Європейському Союзі, з політиків, дипломатів, громадських діячів, які можуть формувати в постійному режимі відношення суспільства, еліт в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі до українських питань, а також формувати позицію щодо надання України негайно необхідної високотехнологічної зброї. На жаль, сьогодні також така робота в режимі нон-стоп, в цілодобовому режимі в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах з боку України не ведеться. І останнє, про що варто зараз говорити і що буде ініційовувати «Батьківщина». Ми вважаємо абсолютно безпідставним зосередження розмов виключно на розмежуванні конфлікту на лінії зіткнення. Ми вважаємо, що Україна мусить на рівні Європейського Союзу, Сполучених Штатів, інших країн-гарантів безпеки України На рівні міжнародних структур, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй, підняти питання щодо принципово іншого, на якісно іншому новому рівні відстеження справжнього географічного кордону між Україною і Росією. Ми вважаємо, що кордон, який розмежовує Україну і Росію, сьогодні залишений без уваги, без моніторингу, такого як слід, і навіть за межами дискусій, які ведуться Україною на міжнародному рівні. Після тих фактів, які є в наявності у світової спільноти і України щодо ігнорування керівництвом Російської Федерації Мінських угод, нам треба докорінно змінити тактику і стратегію формування захисту України на нашій території і, власне, в міжнародному просторі. Батьківщина буде ініціатором тих процесів, і ми будемо наполягати на докорінній зміні стратегії, не відмовляючись при цьому від Мінських угод, я хочу тут чітко наголосити на цьому, але суттєво, багатократно посилюючи позицію України в світі в боротьбі з країною-агресором. Це перше, про що ми хотіли би повідомити вам. Друге, це питання, яке сьогодні не просто послаблює Україну, а тотально дискредитує Україну. Це те, що в Україні на найвищих рівнях влади зберігається корупція. Я хочу чітко заявити нашу позицію. Ми вважаємо, що силові структури України, які в тому числі представлені Міністерством внутрішніх справ, Генеральною прокуратурою, Службою безпеки України, на жаль, не виконують в повній мірі свою роботу щодо зупинення корупції на найвищому посадовому рівні. Корупція не просто не згортається, вона набуває нового, е, нового розмаху, вона набуває нової сили. Саме тому партія «Батьківщина» внесла до Верховної Ради законопроект про тимчасові слідчі комісії, які суттєво посилюють цей е, парламентський орган, які дають можливість вести слідчі дії, які дають можливість безпосередньо допитувати всіх, хто підозрюється в вчиненні корупції, збирати докази і передавати ці докази безпосередньо до Генеральної прокуратури. Ми наполягаємо на тому, що в вівторок цей закон про тимчасові слідчі комісії був проголосований в залі. Причому ми вважаємо, що його ступень готовності і професіоналізму така, що можна його приймати в цілому. І якщо не спрацьовують силові структури, якщо не спрацьовують урядові структури в боротьбі проти корупції, мусить своє слово почати говорити парламент. Тимчасові слідчі комісії мусять відкрити повномасштабну боротьбу з корупцією на високому посадовому рівні. Крім того, у нас є ще декілька законодавчих ініціатив, які ми спробуємо провести на цьому тижні, які дадуть громадянам, підприємцям, юридичним особам також інструменти в руки для безпосередньої Прикладної боротьби з корупцією на рівні державних установ і адміністративних структур, які надають послуги. Просто наша команда, спостерігаючи за всім, за всім, що відбувається, більше з цим миритися не буде. Ми будемо спонукати українську владу до дуже чітких, конкретних і сильних дій. Дякую за увагу.